Будемо вже доєднувати до, наш, до нашого ефіру експерта Андрій Демченко, це речник Держприкордонслужби України. І от у нього ми розпитаємо, а що там буде з вагнерівцями, ну, власне, в цьому переміщенні. Пане Андрію, ви вже з нами? Доброго дня.
Є.
Вітаю, студія.
Пане Андрію, е, розкажіть, будь ласка, куди вони емігрують? Е, назад в Росію? Е, яка зараз кількість е, фіксується вашою службою вагнерівців на території Білорусі? Скільки їх тисяч, ну і чи є це загроза для України?
Ну, дивіться, на початку, коли вони почали прибувати, власне, у нас була інформація, що їх там знаходиться більше п'яти тисяч. І весь цей час така кількість їх і знаходилася в Білорусі. Але певний час назад, ще до подій двадцять третього серпня, які відбулися на Росії, ми почали фіксувати, що певна частина вагнерівців почала виїжджати за межі Білорусі в Росію. Це робилося під виглядом відпусток, але навіть після певного часу вони назад не поверталися. Фактично, кількість вагнерівців в Білорусі зменшувалася. Але ж бачимо, та подія, яка всіх надихнула, яка відбулася в Росії з ймовірною смертю ватажка російських найманців. Тепер варто взагалі думати, чи будуть і далі російські найманці перебувати в Білорусі, чи, чи буде такі, така можливість у них там дислокуватися, бо це, власне ж, і фінансування цієї структури, і ті домовленості, які були щодо їхнього перебування в Білорусі. І тому не виключено, що хоч зараз і пройшло кілька днів, і сказати, що їх там значно поменшало за ці дні не можна, але, думаю, за певний час ми будемо вже чітко розуміти, чи вони всі виїдуть на територію Росії, або ж якось їх все-таки будуть і далі залучати на території суміжної країни, де вони перебували.
Пане Андрію, а стосовно, власне, техніки, бо ми е, пам'ятаємо, що два місяці назад вони їхали на Росію, е, на Москву з технікою, ну, важкою, да? А в Білорусі вже в'їжджали на вантажівках, автобусах і решта. Яка зараз ситуація у них з технікою? Чи їм не підвозять її, можливо, білоруська армія, не знаю, чи, можливо, МО їм їхня Р Ф віддає що-небудь. І на Москву з чим вони їдуть зараз на Росію?
Ну, ніколи вони не мали важкої техніки в Білорусі. Навіть якщо було кілька одиниць, це, власне, так для, можливо, демонстрації того, що вони мають якусь силу. Але та кількість е, самих вагнерівців і та кількість техніки, яка в них була на території Білорусі, е, наші підрозділи розвідки оцінювали як не критично для якоїсь загрози, масштабної загрози для України.
І як бачимо, що, як правило, вагнерівці залучалися в Білорусі як інструктори для навчання різних підрозділів армії Білорусі. І також було припущення, що вони можуть бути долучені і до навчання російських підрозділів, які досить часто тренуються на білоруських полігонах. Але в той же час російських підрозділів в Білорусі практично немає. Ще певний час назад країна-агресор вивела останні свої підрозділи, які проходили навчання і підготовку в Білорусі, а в рамках ротації нових не заводила. Тому е, тема Вагнера – це така більше як м, нагнітаюча складова, яку використовувала і Білорусь, і Росія для того, щоб е, увага і України е, з метою стримування наших певних сил на цьому напрямку, і також е, залучити таку увагу країн Європи, е, демонструючи, що е, перебування в Білорусі російських найманців може нести значну загрозу всім країнам, які межують з Білоруссю, окрім Росії.
Пане Андрію, щодо табору вагнерівців, він, ми можемо бачити, знати, що там з ним, тому що дехто пише, що його там начебто демонтують. Що ми знаємо, що відбувається і взагалі наскільки ми захищені, убезпечені, чи не становлять вони нам загрози, вагнерівці?
Ну, зрозумійте, той, той табір під е, Осиповичами, основний табір, де розміщувалися е, російські найманці і продовжують розміщуватися, він знаходиться за більш ніж дві сотні кілометрів від кордону з Україною.
Угу.
І е, безслідне переміщення е, вагнерівців е, з-під Осиповичі до кордону з Україною, воно не може пройти е, поза увагою наших сил оборони. Е, Звісно, що ми бачимо зараз різні супутникові знімки, які публікують і засоби масової інформації, і розслідувачі, які вказують на те, що деякі елементи, які раніше розміщувалися на цій території, вони зараз згортаються. Тому це може бути черговим підтвердженням слів, які і тієї інформації, яку має наша розвідка, про те, що кількість російських найманців в Білорусі тільки зменшується і, сподіваюся, і в подальшому знизиться до нульової відмітки.
Пане Андрію, тобто, якщо підсумовувати, техніки немає в них так важкої і по факту ніякої, і їх менше п'яти тисяч на території Білорусі, так?
Значно менше, ніж п'ять тисяч. Але остаточну цифру, ну, сказати досить важко, але знову ж таки, ті засоби, які вживаються для відстеження цієї інформації, вказують на те, що значно менше п'яти тисяч, і ця кількість тільки продовжує зменшуватися.
Угу. Пане Андрій, дуже вам вдячні за ваші роз'яснення і розуміємо, що навіть вербувати білорусів до Вагнера, ну, якось перспективи жодної. Дякуємо вам, друзі. Андрій Демченко, речник Держприкордонслужби, доєднався до нашого ефіру. Ситуація навколо Вагнера, цієї групи, якби лишається в фокусі уваги усіх, не тільки силовиків нашої держави, а й всіх країн Європи і світу. Але ж розуміємо, що сили жодної, ну, немає у цієї групи зараз навіть.